Це частково залежить від військовослужбовця, частково від самого психолога, наскільки він зможе утворити цей контакт. Плюс є фактор, що самі військовослужбовці часто хочуть висказатись, бо ну, це такі проблеми, про які, можливо, вони зі своїми побратимами не будуть говорити. А з психологом, психологом це виходить поговорити. Буває, якась людина викликає сумніви щодо психологічної її форми. Ми тоді її викликаємо на індивідуальну бесіду і там вже далі розмовляємо. І якщо якісь є подальші сумніви, то можемо направити там далі. Їх привозять сюди на термін від трьох до п'яти, до шести, шести днів, і вони тут відпочивають. Ми працюємо в форматі психотерапії, надають допомогу таку психологічну, такого типу. Найбільше всього це гостра реакція на стрес. Це коли довго перебуває людина у надважкому такому стресовому середовищі, нервова система вже вона не може з цим впоратись і починаються збої, такі як порушення сну, апетиту, надмірна агресія, проблеми в соціалізації. Це найпоширеніше. За статистикою, кожен третій боєць, який зустрівся з травмуючою подією, набуває П Т С Р. Тобто нервова система не змогла адаптуватися до, до, до тої події, не змогла її переробити. Людина насправді дуже адаптивна, і більшість з нас тим чи іншим способом переробляє травму. Дуже допомагає спілкування. Тут питання в тому, як оцінювати. Звісно, всі, хто пройшов війну, травмувалися. Раз на півроку у нас надається військовослужбовцям відпустка. Це таке святе, бо якщо людина не їздить додому, не перемикається, звісно, будуть проблеми. Друге – це спілкування. Дуже радимо ділитись всіми своїми станами, думками і переживаннями з побратимами. Це прям допомагає. Сон, як не дивно, але це перший, один з найголовніших засобів в стабілізації. Інше питання, що при гострому стресовому розладі Чи стані, про що я говорив, з сном починаються проблеми, і тут же потрібні ліки. Можуть бути обставини чисто фізичні, да? Наприклад, мала кількість людей не дозволяє бійцю довго відновлюватись після бойового завдання. Він вийшов, там, помився, там, поїв три дня, п'ять днів, і його назад на позицію відправляють, бо немає ким замінити. Бувають причини, коли він хоче, а не може фізіологічно. Там він просто лежить півночі, не може заснути. Тут ми там можемо тільки щось порадити, якісь медитації, якісь техніки, але частіше за все тільки ліки допомагають заснути. Неконтрольований страх. Не можу впоратися зі страхом. Ми в такому випадку навчаємо технікам, як побороти страх, як його контролювати, бо страх – це нормальна реакція на невідомість. Звертаються з панічними атаками. Тут вже така більш серйозна тема. Іноді це переростає в панічний розлад, і тут без допомоги психіатра не обійтись. По-перше, це тренування. Чому ми завжди радимо тренуватись, тренуватись, тренуватись? Бо коли перший раз приходить боєць там на позицію, він нічого не розуміє, що відбувається. А коли він вже на тренуваннях це пройшов багато разів, і чув і постріли, і вибухи, для нього це вже відоме, вже страх, рівень страху буде менше. По-друге, <clears throat> якщо є хтось поряд, це вже теж зменшує рівень. Є ще дихальні вправи, ми їх навчаємо, звісно, але коли сильно людина налякана, вона, вони забувають про це. Існує протокол американський iCover, ізраїльський Ялом і український створений на їх основі «Я поруч». Це короткий протокол з шести кроків, як допомагати в цьому разі. В жодному разі не можна бити людину по голові, бо це найчастіша відповідь, коли ми питаємо, що робити? Бити. Перше і головне – створити контакт з людиною. Фізично можна торкнутися і говорити. Подивись на мене, там, якщо не можеш говорити, я стискаю твоє плече, плече стисни моє у відповідь. І людина вже якби з того хаосу, що вона не розуміє, вона починає фокусуватись на людині, яка з нею спілкується, і створює контакт. Має бути такий впевнений, такий лідерський голос, щоб привернути до себе увагу. Другий крок – це дати підтримку словами «Я тут, я з тобою, ти не один». Далі ми даємо такі короткі питання, як тебе звати, хто твій командир, який твій позивний, Людина починає потрошки, повертаємо її до розумового рівня. І в кінці даємо коротку якесь завдання, коротке завдання, наприклад, споряджай магазин, чи перенеси той ящик сюди, щоб людина вже почала діяти. Такий короткий протокол вже допомагає. Надається за тридцять секунд до хвилини і в більшості випадків допомагає. Оце є приклади арт-терапії. Ми з хлопцями працювали. Називається нейрографіка. Техніка допомагає заспокоїтись стосовно деяких станів, якихось переживань. Просто людина малює інстинктивно цю лінію і потім спокійно сидить, скруглює лінії тут, кути. Дивним чином це працює, це заспокоює людину. Потім ще можна використовувати як діагностичний інструмент. Створюється фізичне навантаження таке надмірне і ще й психологічне. Часто інструктори, може, бачили в кіно, там кричать, на них матюкаються. Ми потім, ми перед цим кажемо і після вибачаємося, що це як інструмент проходження смуги, щоб якби додатково надавити на психіку. Ну і плюс тут наближення до умов реального бою, бо реально в бою там так і відбувається. Є три види перешкод – це вогонь, там вода і висота, бо часто люди тут стопоряться. Є ще замкнений простір у нас, там от проходять, часто бійці кажуть, мені було страшно в замкненому просторі, така клаустрофобія. Тут треба вже якось подолати себе і йти далі, далі, слухатись порад командира, інструкторів. Ну і така взаємодія відпрацьовується, це є злагодження, дуже важливий елемент, бо якщо підрозділ злагоджений, вони багато працюють разом, вони знають, що від кого очікувати, їм спокійніше. Ми працюємо психологи, але керують процесом інструктора, ми даємо, ми їх якби направляємо. Ну і сама ж смуга перешкод будується під наглядом психолога. Військовослужбовець завжди має право поговорити з психологом і з капеланом, до речі. Просто каже командиру, мені потрібен психолог, і ніхто не може цьому завадити. Приїжджаємо одразу, спілкуємось. Сама бесіда, звісно, конфіденційна. І можемо тільки розкрити тайну сповіді, як би мовити, в випадку, коли є загроза життю. На жаль, ще з Радянського Союзу тягнеться відношення до психологів як до Ну, ці психушки, знаєте, де людей туди відправляли не щоб лікувати, а щоб ізолювати. От воно досі, досі живе. Котика звати Кокос. Я його взяв з вулиці. Він просто мяукав всю ніч, а наступного ранку я пішов його підгодувати, і він не захотів йти. Йому десь було місяці три-чотири, я його підібрав. Потім з'ясувалося, що він глухий, він не чує. Тим не менше, він особисто мені надає допомогу таку психологічну, заспокоює, відволікає, плюс навчає відповідальності. В нього є така військова форма, я йому придбав, ще йому замовив цей патчик такий. Посади немає, звання, не знаю, яке йому дати. Він ще звикає, мабуть. Йому не дуже ця форма подобається. Взагалі багато військовослужбовців заводять тварин, бо це допомагає. Хочеться з кимось спілкуватись, про когось дбати, якогось різноманіття хочеться. Просто прояви почуттів, якоїсь ніжності, контакту. Всі ми люди, всім нам це потрібно.